Доброго дня! Я з України. Ще січень місяць, але в нас на вулиці досить тепло. Ну, як тепло, десь плюс 3, плюс 4 градуси. Для січня вже ж це тепло, тільки вітерець. Сьогодні моє відео буде про те, як влаштовані мої стежки. Стежки і в саду, стежки в квітниках, і також стежки на городі і в теплиці. Було багато по цій темі запитань, і хочу відповісти на деякі ці питання, точніше просто розказати, як ми їх облаштовували, чим вкривали, як підготовлювали. Ну і взагалі, подобається нам цей варіант, є сенс його робити чи ні. Пройдемось з вами разом і подивимось. Ну, почну з того, що досить велика частина нашого двору, і навіть там, де стоїть машина, вкриті щебенем, звичайним гранітом. В нас навколо нашого міста гранітні кар'єри і дуже багато цього будівельного матеріалу. І ось таким чином ми вкрили свій двір. Ну, по-перше, навіть не буду казати, що це досить економічно, скажу, по-перше, що мені так подобається. Мені хотілося, щоб було вкрито ось таким природнім матеріалом. Не дуже мені подобається, коли вкрито якоюсь тротуарною плиткою. Мені хотілося, щоб саме був щебінь. І тому багато стежок, і бачите, навколо озера, і також за будинком в моєму квітнику також вкриті щебенем. Як ми підготовлювали ґрунт? Де-не-де ми його застеляли спанбондом. Навіть ось зараз покажу шматочок, ось цей. Ми його робили буквально в минулому році. Саме ось тут в нас стояли лежаки, так, щоб біля озера, біля тераси. І під нього ми підстелили, залишився, зараз розгрібу, залишився в нас ось такий матеріал білий. Це паробар'єр, який ми підстеляли, коли робили дах на терасі. Також зараз обережненько підніму доверху і покажу. Ну, я думаю, що всі знають. Ось бачите, між дерев'яною стелею і між ось укриттям металевим є ось такий паробар'єр, якщо я не помиляюсь, так він називається. І в нас трішечки його залишилось, ми його підстелили сюди під цей щебінь. Тут за будинком на інших доріжках в квітниках де-не-де також лежить спанбонд. Ось його гарно видно. Спанбонд укладала також такий, який був в наявності. Якщо не було, то купувала. Ну, а вже ж намагалася купити найбільш товстіший такий по щільності спанбонд.
Чим він товстіший, тим він, а вже ж, довше зберігається і довше лежить. Але хочу сказати, що цій доріжці, мабуть, і цій клумбі 5 років, ось він лежить досить гарно, непогано, нічого з ним не трапляється. Просто розстелила його від цеглинки до цеглинки, під цеглинку запустила, щоб, ну, так він більш обмежував щебінь, не розсипався ніде більше, і засипала щебенем. Все засипала один раз, шар щебня не дуже великий, ну ось бачите, буквально там якісь кілька сантиметрів. А вже ж сюди попадає і пісок з часом, попадають і якісь насінинки бур'янцю. Ось це в мене розсіялась віола, але як і віолу, ну і якісь трави, які можна викопати, звідси прибрати, так і бур'ян, він дуже непогано виймається. Ось бачите, разом з корінцем просто потягнула і все. І нічого немає. Ну і а вже ж, якщо це тільки бур'ян, то просто можна пройти гербіцидом, обризкати, обробити, щоб на доріжці нічого не було. Але хочу сказати, що навіть не обробляю. Він, якщо і розсіюється, то одиниці, і ось так з корінцем можна цей бур'ян гарно і легко прибрати з доріжки. Піском не присипали, ніяк ґрунт не втрамбовували, просто я шлангом, як вже також показувала вам, намалювала контури цієї доріжки, де вони будуть знаходитись, який буде контур. Ну, бачите, вона в мене хвиляста. І розстелила спанбонд, навіть в деяких місцях є білий спанбонд, тобто те, що було під рукою. Також багато доріжок в мене в саду, ось якщо я не помиляюсь, ось ця доріжка, вона взагалі без спанбонду, тобто просто на ґрунт насипали щебінь. Також нікуди він не дівається, бо він дуже щільний, втрамбовується з часом і все. Ну ось був там пісок, мабуть, щось було, тут піску не було, ось бачите, просто ґрунт. І непогано виглядає. Ну, мені подобається. Може, хтось скаже, що це не дуже охайно. Мені подобається і сам принцип, що це так досить натурально виглядає. А я думаю, що по моєму саду ви вже звернули увагу, що я люблю, коли це таке зістарене, скажімо так, також як і ось ця цеглина, яка була у використанні, це ми розбирали старі хозбудівлі, і також використала я її скрізь як бордюр навколо стежок, і також ось зробив чоловік сам ось такі стовпці і шпалери для ожини, також з цієї ж цегли. Мені також дуже подобається.
І також ще ось іду повз арки, такі в мене три арки до входу на город, розділяє город і сад, і декоративний сад. Це також, навіть, бачите, я їх нічим не вкриваю, не фарбую, щоб вони здавались більш нові і свіженькі, тому що мені подобається, ну, я не скажу стиль Прованс, тому що він вимагає дотримання якихось правил. Я цим правил не дотримуюсь, але роблю так, як мені подобається, і так, як я вважаю за потрібно. І мені здається, що це непогано. І також стілець, теж це один, і ще в одному місці в мене є в садочку. Я на нього також влітку виставляю квіти в горщиках або в кошиках. Помічник, як завжди, заважає працювати, заважає знімати, бо він, а вже ж, потрібен бути у кадрі, а вже ж з моїм взуттям грається. Ну, догляд який за доріжками зі щебеню. Пишуть, що а як ви потім вибираєте засохле листя або траву засохлу, ще якісь залишки. Ну, ось бачите, зараз зима, тобто все листя вже прибране, ніякого сміття немає за мною, доріжки чистенькі. Коли збираю листя осіннє, то просто віником, точніше такою жорсткою мітлою змітаю зі стежок, зі щебеню і все. І вони гарно виглядають. Ну, сніг намагаємось, а вже ж не прибирати зі щебеню, тому що там неможливо вже зрозуміти, де ти зачепив щебень чи ні, і щоб потім цей сніг кудись там в теплицю чи в квітник не перекидати, то не займаємо його. Він просто з часом тане, сніг на цих стежках, на щебені, і все. І залишається досить чистенько. Ось такий ми придумали варіант, подобається. Ну, я думаю, хто мене дивиться, хто бачить мої відео, він бачить, як виглядають ці стежки в будь-яку пору року, і досить непогано, і досить економно. Сьогодні трішечки прохолодніше, ніж було. І зараз підемо на город, я покажу, як зроблені тут мої стежечки. Деякі з цих стежок буквально в минулому році ми зробили, ось цю стежку в минулому році застелили, а ось тут вкривала полуницю, це вже їй 3 роки. Хочу сказати, що виглядають однаково, ось бачите, досить непогано. Але, до речі, хочу в цьому році зняти все-таки спанбонд з полуниці, не сподобалось. Так, є плюси, що полуничка залишається чистою, охайною, але вона погано розвивається.
Не дуже зручно її підживлювати. Стежки залишу застелені, а саме навколо кущиків спанбонд приберу. Ну, це так, до слова було сказано. І ось спанбонд такий, як застелили в минулому році. Не дуже він товстий. Я десь в коментарі написала 80-100 мікрон, але помилилася, то вже потім уточнила у чоловіка, то товщина плівки, яку брали на теплицю. Тут брали вже ж, чим щільніше, чим товстіше цей спанбонд, це саме спанбонд, тим довше він буде зберігатися, тим довше він буде лежати на стежках. Але хочу сказати, що зараз покажу, де стежки вже такі поганенькі, тому що їм вже було 5 років. Ось тут. Це також в минулому році ми застелили залишками того паробар'єру, що я вам показувала під щебенем. Ось також непогано, досить довго буде лежати, бо він такий дуже-дуже щільний. Трішечки вони вкриваються таким, бачите, як мхом, тому що вже ж вони лежать на вологому ґрунті, лежать вони в мене круглий рік, і влітку, і взимку я їх не прибираю, не знімаю.
Волога скрізь них проходить дуже непогано, не застоюється ні сніг, ні дощ, ні полив, завжди доріжки залишаються сухенькі.
Якщо десь щось рветься, то просто кладу такі латки, ну, точніше сказати, рветься, лаки рве. Просто ось тут, бачите, бере за хвостика ось так і тягне. І відірвав шматочок досить гарного і ще свіженького спанбонду, гарної доріжки. Так, як приколюю? Приколюю або ось такими штучками. Ну, я не знаю, як вони називаються, якщо не помиляюсь, це будівельні. Вони використовуються для кріплення утеплювача навколо будинку до стіни. Ось, де в мене було, ну, також чоловіка в гаражі знайшла, тому використала. Також просто робила з проволоки або зі старих електродів такі скобочки. Зараз я їх витягну і покажу. Ось так. Просто скобочку. І потім гарно її в землю молоточком забивала. Але потрібно скобочки робити досить довгі, десь 15 сантиметрів, щоб з кожного боку було десь 15 сантиметрів, тому що коли сильний вітер може висмикувати спанбонд з ґрунту. Ну і ось таким чином лежить. Дуже мені подобається, зручно, охайно.
Просто віником прибрав, підмів і все. І досить чистенько можна босоніж ходити все літо на городі. Ну і а вже ж саме основне – це те, що не росте тут бур'ян. На стежках не потрібно їх прополювати, а це влітку забирає дуже багато роботи, саме прополка. Так, і зайдемо в теплицю. В теплиці це самий перший спанбонд. В мене був розстелений в теплиці, тому він вже ось в такому стані, але це йому вже, мабуть, років 5. Теплиці моїй десь так вже років. Тому він просто, бачите, вже протрухти, ну і ще і не дуже товстий. Я так дивлюся, що, мабуть, найтонший взяла, який був такий, і взяли, і сюди поклали. В цьому році знімати цей не буду, просто зверху покладу новий, свіженький, скобочки, бачите, вони навіть вже проржавіли, тому що, ну, вже час, а вже ж я поливаю влітку, сюди потрапляє і волога, але також мені подобається, стоїть у мене тут віничок, я просто підмітаю влітку і завжди тут чистенько і дуже гарно. Ну, я вже ж кажу, що не потрібно прополювати бур'янці. Ну, і є ще ось така в мене стежка. <laughs> Сміялися з мене в деяких відео, казали, що на городі розстелені коврові доріжки, це взагалі, ну, дуже круто в лапках, але розумію, що ви підшучуєте наді мною трішечки. Це поклала також тому, що просто не встигла, або, може, не було коштів на той час, щоб застелити це спанбондом. Тут досить широка така доріжка між малиною, десь метр, метр 10. І з цього боку від малини, і з цього боку. Ну, тобто спанбонду потрібно досить багато, щоб все це вкрити. Тому поклала доріжку і досить непогано. Також мені подобається. Віником підмітаю, якщо ходжу, збираю малинку, просто босоніж ходжу і дуже зручно, дуже, все одно дуже охайно. Я взагалі люблю, ви знаєте, щоб грядки в мене були вкриті соломою, ну, тобто замульчовані, ось бачите, залишилось трішечки, хоча в минулому році шар був, я не знаю, 10-15 сантиметрів, завжди вкладаю і на протязі літа також додаю скошену газонну траву, і вже майже і немає тої соломи, вона вже перепріла і вже пішла поживними речовинами до ґрунту і до рослин. Ну і ось тут також, це також у минулому році поклала, ну воно видно, що спанбонд точніше свіженький. А вже ж в цьому році навесні буду ремонтувати, докладати там, де якісь вже є отвори, можна так сказати, ну, де вже спанбонд цей віджив свій срок. Дуже непогано агроволокном вкривати, тобто це таке більш товсте волокно, ну, намагатимусь знайти фото, показати, що я маю на увазі. Ним вкривають всі площадки в торгівельних садових центрах для того, щоб зверху ставити вазони. Але ж і ціна такого покриття зовсім інша. Взагалі-то в мене яка була ідея? Спанбонд, а зверху також скрізь щебінь. Хотіла я, щоб мій город виглядав саме так. Стежки засипані щебенем, стоять скрізь бордюри навколо грядок, лежить крапельна трубка.
Все це ми з чоловіком зробили, але тільки щебень сюди вже не завозили.
Але вже, мабуть, я й не хочу, тому що мені досить і так непогано подобається. Коли прибираю помідори, ну, будь-яку розсаду, яка вже засохла, то вже зі щебеню було б важкувато прибрати, ніж зі спанбонду, просто віничком підмів і все, і досить чисто. Так, ширина доріжок в мене десь 50, десь там 55, ну, взагалі-то 50 скрізь сантиметрів, ширина грядок 80. Ширину грядок вираховувала таким чином, щоб ось я стояла на доріжці і мені було зручно до середини грядки її обробити. І також з того боку, на тій доріжці стою і до середини грядки, щоб не дуже нахилятися, обробляю. Ось таку робила ширину, 80 сантиметрів скрізь у мене і в теплиці, і на вулиці. Ширину стежок робила 50, тому що є в мене така будівельна тачка, якою я завжди на городі працюю. То розвожу і компост, і деякі добрива, і коли збираю врожай, наприклад, кабачків, помідорів, ну, огірочків, те, що йде масово, знаєте, то я завжди використовую цю тачку, щоб нею було зручно проїхати по цих стежках і поставити її, щоб вона могла на стежці стати, я могла її перекочувати з місця на місце і працювати. Тому ось така в мене ширина стежок і грядок. Ну, тобто зробила вже так, щоб мені було зручно. Ну і ось з цього боку за теплицею також. Десь лежить у мене просто доріжка, також ще не встигла вкрити спанбондом. Ну тут і не дуже поспішала, тому що тут в мене лохина росте і дуже такий великий шар ґрунту прибирала, коли копала, підготовлювала траншейки. І бачите, така нерівна доріжка просідає де-не-де ґрунт. Коли вже він трішечки так більш щільним стане, тоді можна буде вкрити спанбондом, щоб ця доріжка не просідала вже і була така більш рівненька.
Дякую вам, що зайшли на мій канал. Дякую вам за ваші запитання. Мені дуже приємно. Для мене це показник того, що я вам цікава, мій сад вам цікавий, і щось ви можете взяти для себе корисне і зробити цікаве також в себе в садочку. Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.